Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гулин Петро Михайлович, позивний «Густик», солдат військової частини А4862. Народився 4 червня 1991 року у селі Поточище Городенківського району Івано-Франківської області в багатодітній родині Марія та Михайла Гулинів. Був п'ятою дитиною в сім'ї, де разом із ним росли два брата і дві сестри. Змалку Петро вирізнявся активністю, був веселим, непосидючим, любив компанію, веселі розмови, легко знаходив спільну мову з людьми. Навчався у Поточищенській загальноосвітній школі з 1997 по 2008 роки, де закінчив 11 класів. Після випуску працював у ПФГ «Поточище» на фермі фірманом їздовим. У 2009 році потрапив у складну життєву ситуацію, був позбавлений волі за злочин, якого, за словами знайомих, не скоював. У 2013 році повернувся додому та продовжив працювати. Того ж року зазнав травми на роботі і втратив два пальці на лівій руці. Його життя було сповнене труднощів. У 2015 році після тривалої хвороби помер батько. Згодом відійшов у вічність найстарший брат Юрій. У 2020 році, не витримавши горя та хвороби, померла мати. Петро намагався налагодити сімейне життя з Іриною, проте стосунки не склалися. Після розлучення їхній син Богдан залишився сиротою. Його сестра Галина згадує, що дуже бракує веселих, хоча подекуди різких розмов брата, його допомоги по господарству, його життєрадісності. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Петро вступив до лав Збройних сил України, щоб боронити рідну землю. Спершу проходив підготовку на полігоні в Яворові, потім був відправлений на передову. А восени 2022 року отримав контузію та лікувався в госпіталі, після чого проходив реабілітацію вдома. У жовтні 2023 року знову повернувся до війська. Спочатку перебував на полігоні в Рівному, потім був переведений під Харків, у Чугуїв. Навесні 2024 року його підрозділ відправили на Донецький напрямок. 14 квітня 2024 року Петро Гулин героїчно загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність України поблизу села Новокалинове Покровського району Донецької області. 20 квітня 2024 року його поховали в рідному селі Поточище. Назавжди 32. Петро любив життя, завжди вітався з усіма, хто траплявся на його шляху. Добрий день! Хоча в школі не був відмінником. Вчителі пам'ятають його з теплотою та усмішкою. Син, учень, брат, товариш, воїн, герой. Загинув, захищаючи Україну.
Нагороджений медаллю "За заслуги перед Городенківщиною" посмертно. Він поклав своє молоде життя заради нас із вами, заради рідної землі. На похороні тітка Марія, сестра його батька, крізь сльози промовила: "Ти наш хлопчику, тобі ще б жити і жити, а тебе уже нема". Вічна і світла пам'ять герою. Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.